І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Standoff в закладання бомби. Дуже хочеться, щоб ми попали на Sandstone, бо я дуже люблю цю карту. То, о, бачите, як прикольно мені випало Sandstone. Тож, беріть щось погризти, а ми починаємо. Це вже буде моє аж 15 відео. Тому не зволікайте. Підписуйтесь. Це цікавий канал. Тож, думаю, що вам сподобається. Вчора я зняв відео по атаці титанів. Хто не знав, це таке аніме, там, де такі дуже великі форми життя нападають на людей. І мені це дуже зайшло аніме, тому я вчора по ньому і зняв відео. Зараз ми отак всіх тихесенько обходимо. І зараз будемо в спину вбивати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мінус, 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 мінус. А як це він мене через стіну вбив? Як? А як це розуміти? Він мене через стіну вбив. Я собі, якщо щось, чай ще зробив, тому я ще попиваю тобі собі потрошку. Окей, let's go. Це отаке дешеве, то воно ніби здається, що воно, ну, типа, з нього грати неможливо, що воно дуже слабе. Але там чел заховався, я його побачив. Але вона дуже сильна, насправді, якщо за нею вміти грати. О, мінус, мінус два. Я щось останнім часом під. О, бачите, бездоганно. Я останнім часом під закінчення всіх раундів я щось починаю жорсткий камбек робити.
Коротше, в мене було 2 кіла. Я зробив. І там з тих двох кілів в мене сталося 9. І це за два раунди. За два раунди. Це капець. Опача. Оце я собі візьму. Погнали. Окей. Сьогодні в мене вихідний, тому відео можуть виходити частіше трошечки. Їх завалили чи ні? Блін, я не знаю, чи я зможу. Ой, та як? Ну, ви бачили, мене через стінки вбивають. Це чити якісь. Окей. Беру півника нашого улюбленого. Я з нього дуже добре граю. Тому що в ньому типа 50 патронів, і це дуже багато. Так, мінус, мінус, мінус. Ай, та блін. Давайте зараз подивимось, скільки я кілів зробив за три раунди. 6 кілів! І я лідирую. Чи як там називається це? Я майстер по кілах. Ну, зараз, мабуть, АКР візьму. Або ще там така є. Цікаво, прикольно. Я знаю. Або АКР, або там до мене скін, типа клоун. Зараз подивимось. 6-6. Ну, нормально, нормально. Я нам дуже багато грошей дав. Ми зараз на них будемо проживати. Дивіться. 91. 91. І дивіться. 91. Так як я і говорив. Я, мабуть, все-таки оцю візьму вол. Вол. Я візьму вол. До речі, отаке в мене було звання в дуелях. Це, як на мене, дуже навіть таки нормально. Зачекай, зачекай, не йди туди. Не йди, не йди, не йди. Флешку. Флешку, флешку, флешку. Вже без неї та. Блін. Окей, я вже буду йти, мабуть, в хату. І там буду розносити, типа з прицілом.
Я не розумію навіть, чого всім оце не подобається. Я з цього дуже добре граю. О, бачите? Так само взяв вол. Імбапе, Імбапе, Імбапе. Окей. Не будемо вже над ними прикалуватись. До речі, ви знали, що в терористів все дешевше через те, що для спецназу треба дуже багато грошей. На щось там якісне. Ой-ой-ой, забрав. Добре, добре, добре. Ой-ой-ой. Ой, тут криса. Коротше, вони тепер будуть через мід ходити. Я так розумію. Тому зараз беру АВМ і буду вбивати з АВМ. Так, нам вистачає дуже повністю. Я думаю, що навіть можна оце забрати. Просто гранату осліплюючу. Йдіть туди, зачекайте, я. Все, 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 флеш, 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 флешка є. Я тут постою. Окей, я типа йду чи як? Чи що мені робити? Ой, блін! Нас двоє. Він там, він там. Ай, та! Блін. Чого так? Ну, зараз буде камбек від мене. Окей, окей. І погнали. Як вам, до речі, скін мій на АКР? Мені більш-менш подобається. В принципі, дуже навіть нормально. Та що ви нас? Ще третю киньте. Буде класно. Буде рай цілий. Так, все, мінус, мінус, мінус.
Ще хто там може бути? Все, сюди. Сюди. Ой-ой-ой, бомба в мене. Окей, let's go. Зразу отак робимо. Салам алейкум. Що я говорив, що я камбек роблю? Окей, come on. Нічого собі там скіни проти іншої команди. А там, як завжди, по стандартчику, по стандарту. Ай, та мене зажали двоє, блін. <clears throat> Та ну, як так можна було не попасти? Я не вірю. Окей, ми знову програли раунд, але це нічого. О, знов щось беру або ні. Ні. П90 це сила. Скажем так. І погнали. Ловіть. Наша бомба пішла на А. Ой, а ну та на А. Чуть не вбили, чуть не вбили, чуть не вбили. Той Олівер мене вже задовбав. Давайте подивимось, скільки в мене знов кіль. О, 12. Щось я сьогодні в ударі сильному. <clears throat> А, і так, забув ще сказати, сьогодні буде трошки більше відео. Зроблю або два, або три відео, тому що у мене сьогодні вихідний. А ще ми програли. Ну давай. Та блін. Хоч би воно зірвалося. Хоч би в нього 10 дефу. 10 секунд дефу. 10. Та блін.
Ну. Окей, мені все одно мають щось дати, навіть якщо ми програємо. Беремо УЗІ. Дуже прикольна зброя. Мені сподобалось. Дуже зайшла. Ніфіга собі. Ну, швидко їх розбирають, як на раз-два. Окей. Розстрілюємо, тут немає. Та блін, майже вбив того Олівера. Та чого він мене так сильно вбиває? 23 кіла, та яке? У мене 12, там 23. І я не вірю, що за 12 раундів може бути 23 кіли, Вова. Той Олівер. Де той Олівер? Олівер 6 кілів. Може, він тільки і мене і може вбивати. О, непогано. Тисяча. Тисяча. Ну, не тисяча, трошки менше, але нормально. Та ну, ви знущаєтесь. 15, всього лиш 15. Та ну, я не вірю. Так мало. Це капець. Це дуже мало. І в мене щось тут муха літає. Окей, давайте, може, ще кейс відкриємо. Блін. Ну, не вистачає, так не вистачає. До речі, ви купляли вже ці кейси? Я один раз відкривав, а мені нічого не випало. Такий дігл гарний. Давайте на нього зараз ще подивимося. Він такий гарний. Так його хочеться. Ну, блін, але не можу. Зараз буду ще знімати відео по Бравл Старсу. Тож, всім гарного дня, всім па-па!